Росіяни несподівано вирішили здатися у полон. Прямо перед бійцями Зе Ес У кинули на землю зброю та підняли руку, чим здивували усіх, і наших, і своїх командирів. Ухвалили важливий для себе крок, тож певним чином допомогли бійцям Зе Ес У зброєю і зберегли собі життя. Хоча і привели до люті своїх офіцерів, які, щоправда, вже нічого не могли вчинити, і як це було, переглядаємо з вами далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. Бійці Сил оборони України регулярно поповнюють обмінний фонд російськими солдатами. Проте досить часто військові армії Р Ф самі ж здаються у полон, обираючи життя, а не загибель. Так, зокрема, російське командування відправляє своїх вояк штурмувати позиції української армії у Курській області всього після двох днів підготовки. І про це розповідають самі ж російські військові, які здалися у полон. Російські морпіхи здалися у полон у Курській області та розповіли, що коїться в армії Р Ф. Зокрема, про брак забезпечення та відсутність підготовки розповів військовослужбовець вісімсот десятої окремої гвардійської бригади морської піхоти, який здався у полон. На опублікованих кадрах військовослужбовець повідомив, що він із Москви. Ось що він говорить. Підписав контракт, потім після контракту відправили у Курськ на підготовку. У Курську там готувалися два дні. Два дні пекарню будували, два дні територію прибирали. Загалом підготовки нуль, ніякої. Вистрілили два ріжки і все на цьому, каже російський вояка. За його словами, ставлення російських командирів до своїх солдатів також дуже погане. Командир каже, йдіть, зворотньої дороги немає. Якщо підете назад, відразу обнулимо у вас, розповів військовополонений, як росіян відправляють на штурм. Російський військовополонений каже, що він тоді зрозумів, що є тільки один варіант залишитися у живих – це здатися у полон. Також напередодні з'явилося повідомлення про російського військовополоненого, якого захопили у районі Тьоткіно на Курщині. Поки не ясно, що там відбувалося або відбувається, і про це пишуть українські воєнкори. Адже населений пункт Тьоткіно знаходиться за дев'яносто кілометрів на захід від району міста Суджа, де діє українська комендатура на території Російської Федерації. А воїни другої роти другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади взяли у полон групу росіян, які прийняли українських бійців за своїх. Відповідне відео оприлюднила прес-служба бригади. Штурмову групу очолив командир роти Дацик, який прийняв рішення піти у тил противника і знешкодити спостережний пункт, розташований за двісті метрів від передової. Група мала заходити до противника без прикриття власних дронів і не потрапляти в об'єктиви ворожих. Під час штурму в українських бійців виникла ідея розіграти перед ворогами сцену, що вони військові Р Ф, які помилково штурмують позиції своїх, думаючи, що там українці. Українська штурмова група почала вигукувати російською мовою вимоги здатися, на що із бліндажа відповідали, що там росіяни.
Повіривши, що їх помилково штурмують власні війська, окупанти вийшли з бліндажа. І, як розповіли у бригаді, росіяни до останнього не розуміли, що їх взяли у полон, вважали, що йдуть на спостережний пункт перевірити документи. Цитую. У результаті операції вдалося майже на триста метрів відсунути лінію боєзіткнення. Окрім взятих у полон шістьох військовослужбовців Р Ф, чотирьох знешкодили та двох поранили. Виконавши завдання, група Дацика повернулася без жодних втрат, повідомили у третій штурмовій бригаді. А вже на цих кадрах полонені солдати зе ес Р Ф просять допомоги зібрати на прилад нічного бачення для сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади. Таке відео оприлюднили самі ж бійці бригади.
Я Малышенко Богдан Юрьевич. Очередной пленный сто десятой бригады, отряд «Шторм» мотострелковой роты Российской Федерации. Просим под- поддержать сбор Станислава на прибор ночного видения.
Також українські десантники разом із суміжними підрозділами взяли у полон двадцять сім військовослужбовців противника у Курській області. Серед полонених – офіцери та морські піхотинці. Про це повідомили у десантно-штурмових військах Збройних сил України. За даними військових, днями під час бойових дій було взято у полон групу бійців противника. Це офіцери, сержанти та солдати із мотострілецьких підрозділів морської піхоти, повітряно-десантних військ та інших військових частин, представники різних регіонів Росії і тимчасово окупованого міста Севастополь. Опинившись у скрутній бойовій ситуації, вони зробили правильний вибір – добровільно склали зброю, що й врятувало їм життя. Усім пораненим відразу була надана перша медична допомога, розповіли десантники. А на запорізькому напрямку російський окупант, мобілізований з-поміж російських зеків, добровільно здався зе ес у, надихнувшись листівкою, скинутою українським дроном. Він розповів, що зберігав її і чекав на момент, щоб уникнути безглуздої загибелі. За його словами, командування «Шторм В» неналежно ставилося до солдатів, займалося корупцією, змушуючи купувати обмундирування і байдуже відправляло хворих і поранених на передову. Полонений наголосив на катастрофічних втратах у своєму підрозділі і заявив, що випадки добровільної здачі у полон серед російських солдатів стають все частіше. Він сподівається, що його приклад надихне інших окупантів вибрати життя замість участі у безглуздій війні. Варто згадати і випадок, коли два російські місцеві чоловіки на Курщині втекли до української комендатури. Під час штурму військовими ка ен де ер їхнього рідного села вони зустрілися із союзниками. Підсумок зустрічі – прострілила нога одного із дідів та намір рухатися до Суджі в український полон. За словами чоловіків, до приходу союзників у їхньому селі було спокійно. Але корейці, як тільки зайшли, почали стріляти в усе, що бачили, і двоє росіян вирішили прямувати до українців. Випадки здачі росіян у полон стали настільки частими, що пропагандистам навіть доводиться заперечувати таку інформацію, яка стрімко поширюється мережею. Так рашисти настільки нажахалися з випадку взяття у полон російського танкіста, що почали писати, що це фейк і максимум, де його взяли у полон в інтернеті. От цікаво, що вони будуть говорити, коли буде опубліковане відео із цим воякою, який сам здався у полон, пишуть українські військові.
До речі, сам російський танкіст заявив, що танк був взагалі без Б К і доставляв піхоту. Пропадають безвісти один за одним. Так самі ж російські полонені з Курщини характеризують пригнічений настрій серед штурмовиків армії Р Ф. У Курській області ворог постійно атакує сили оборони. Зазвичай це вже звичні штурми малими групами, та час від часу відбуваються накати на техніці. І про це розповів Юрій Гулько, заступник командира танкового батальйону сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». За його словами, в основному накатують бронегрупи з одного-двох танків і пари броньовиків типу БТРів, Б М П для підвозу піхоти. І піхотні штурми, механізовані накати сили оборони успішно відбивають, а самих штурмовиків беруть у полон. Одна-дві людини в день здаються. Менше, ніж було на початку Курської операції. Стан у них трошки пригнічений. Говорять, що дуже багато людей пропадають безвісти. Командування не доводить, де вони діваються. Відправляють на штурм, не повертаються. І так один за одним, розповів заступник командира танкового батальйону сорок сьомої окремої механізованої бригади. Варто нагадати, що Україна дотримується всіх норм та правил утримання військовополонених. Їм надані усі умови, і іноді таке ставлення нас дивує. Дивує навіть російських військових. Так, російський окупант, який потрапив у полон до спецпідрозділу Зе Ес У, розповів про своє здивування людськими умовами в українській армії та у полоні. Він порівняв це з офіційною російською пропагандою, що описує все цілком протилежним чином. Полонений росіянин сам родом із Тюмені, а пішов у армію через фінансові та судові складнощі. Хотів бути водієм, оскільки це його спеціальність. Однак у російській армії до його побажань не прислухалися. Там він став штурмовиком. За словами полоненого окупанта, вони жили у підвалах. Він шокований зручностями в Україні. Січень, зима, сидіти не в ямі, не у підвалі, а при світлі і ходити на білий унітаз – ну це не щастя, каже окупант після того, як потрапив у полон. Він говорить про дворазове харчування на день для полонених, у що входить каша, м'ясо, соління, овочі. Він визнає, що якби почув, що на російському телебаченні таке відношення до полонених, він би не повірив. Йому важко повірити, що українські військові не лупцюють полонених, що ті мають право випити води, якщо потребують цього. Окрім того, днями стало відомо, що в Україні російським полоненим дозволяють дзвінки рідним. Але є нюанс. Кабінет міністрів вніс зміни до порядку тримання військовополонених. Їм дозволять телефонні дзвінки. Про це заявив постійний представник Кабінету міністрів України у Верховній Раді Тарас Мельничук. Зазначається, що за технічної можливості та за погодженням із координаційним штабом із питань поводження з військовополоненими ті зможуть отримати право на телефонні розмови. Дзвінки будуть відбуватися за допомогою засобів ай пі-телефонії із відповідним програмним забезпеченням, що перебуває на балансі табору. Зокрема, право на телефонні дзвінки отримують військовополонені, які підозрюються або обвинувачуються у вчиненні кримінальних правопорушень. Вони повинні отримати письмовий дозвіл слідчого прокурора або суду у рамках кримінального провадження та погодження від координаційного штабу із питань поводження із військовополоненими.
Ну, до речі, далі будемо більш детально говорити про успіхи наших військових.
про те, що відбувається на Покровському напрямку. А там «Леопард» знищив колону ворога із п'яти бронемашин. І таку позитивну інформацію повідомляють в ОСУВ «Хортиця». Ворожа колона їхала польовою дорогою біля лісосмуги і коли потрапила під вогонь. Бачите, як потужно та масштабно там палає, і танки, маневруючи, бив прямою наводкою з-під прикриття будинків селища, до якого і намагалися прорватися росіяни. І, до речі, ось ви бачили тільки що у себе на екранах кадри, і це результат бойової роботи танкістів тридцять третьої окремої механізованої бригади. Ми дуже вдячні Збройним силам України за те, що ми можемо жити і взагалі не забуваємо обов'язково їх підтримувати і кожного дня донатити. Ну і далі продовжуємо говорити про наших військових та їх операції, які були на відмінно проведені, і повідомляють, що початок робочого тижня не задався у шістьох окупантів. Бійці батальйону «Сила оборони» бригади «Рубіж» майстерно відпрацювали вночі еф пі ві-дронами по ворожій піхоті, яка групувалася для атаки наших позицій. Ця ювелірна робота вимагає неабиякої вправності та концентрації, особливо в темний час доби. Дякуємо пілотам за їх професіоналізм. Ну і, звісно ж, вам, дорогі українці, за постійну підтримку та донати. Ну і дійсно дрони у цій війні є неабияким проривом, адже недаремно у двадцять першому столітті війну називають саме війною дронів, адже вони дуже допомагають нашим військовим нищити рашистів. Ну і також загалом щодо того, як же рашисти просуваються на фронті, як це їм вдається, адже ось коли був листопад-грудень, вони робили це досить швидкими темпами, і багато експертів аналізували взагалі ситуацію і говорили про те, що рашисти неначе кудись поспішають, вони хотіли захопити якомога більше ділянок фронту, і деякі пов'язували це саме з тим, що, можливо, була інавгурація Дональда Трампа, і вони там, знаєте, в голові собі нафантазували певне, певне завершення цієї війни і думали, що все те, що вони встигнуть захопити, залишиться їм. І тому і поспішали захоплювати якомога більше територій. Ну от як ситуація з темпами просування російської армії в січні, будемо зараз з'ясовувати. Агентство оприлюднило статистику темпів просування російської армії за дві тисячі двадцять четвертий січень дві тисячі двадцять п'ятого року. З огляду на кількість площі окупованої території, багато експертів роблять висновок про те, що наступальний темп російської армії впав до мінімуму за останні півроку. Висновок базується на тому, що за майже повний січень російська армія змогла окупувати двісті шістдесят вісім квадратних кілометрів. Менше було лише у липні дві тисячі двадцять четвертого, коли росіяни завоювали сто вісімдесят один кілометр квадратний. Але чи правильний це висновок? Почнемо з того, що таке взагалі наступальний темп. Це кількість атакуючих дій особового складу, техніки та інших сил та засобів, що задіяно у наступі. Статистика Генштабу щодо кількості боєзіткнень та щоденні втрати ворога в кількісному виразі точно не сигналізують про зниження темпу. Навпаки, порівняно з червнем дві тисячі двадцять четвертого року втрати росіян виросли у рази. Статистика ОСІНТ-аналітиків також не фіксує глобального зниження ані по втратах, ані по темпах. Зміна в номенклатурі втрат <clears throat> так, наприклад, зменшення втрат бронетехніки зі зростанням втрат автотранспорту, але це пов'язано здебільшого з тотальним зменшенням кількості самої бронетехніки на залишках та зміною тактики атакуючих дій. Баги замість танків, самокати замість Б М П. Проте кількість втрат вантажівок вказує саме на збереження атакуючого потенціалу Росії. Наша оцінка переміщень, динаміки та дислокації росіян в тилу на окупованих територіях дійсно підтверджує значне зниження перевезення передислокації бронетехнік. Проте ані сповільнення живої сили, ані Б К, ані палива не фіксуємо. Повертаючись до питання зниження темпів, правильний висновок має звучати саме як сповільнення в просуванні при збереженні активності атакуючих дій. В перекладі на людську це означає, що ефективність нашої оборони зміцнилася за останні місяці, і окупанти не можуть вже з тією швидкістю просуватися. Відчувайте різницю з першим висновком про зниження темпів. У підсумку, росіяни не зменшують атакуючий тиск. Навпаки, місяцями вони його посилюють. Лише за цю добу, лише вздовж лінії боєзіткнення на Запоріжжі, це, це не є найбільш активним напрямком фронту, ворог здійснив триста шістдесят два удари по восьми населених пунктах Запорізької області, у тому числі вісім авіаційних обстрілів ворог здійснив по Степногірську, двісті два Б П Л А різної модифікації атакували Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне, Новодарівку. Сім обстрілів з Ер Ес Зе Ве Новоданилівка та Новодарівка та сто сорок п'ять артилерійських ударів завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного, Новодарівки. Все це точно не про зниження темпів, тому завжди всі підтвердження треба оцінювати комплексно. Особливо, якщо навіть умовно опозиційно російські, тому що в висновках агентства присутня російська армія та геть відсутня українська.
Тому виглядає так, наче росіяни видихаються. Проте, на жаль, це не так. На щастя, наші позиції міцнішають, і це головний висновок та добрий знак, який має бути в цій інфографіці. І ми міцнішаємо, і це дуже добре, можемо краще протистояти рашистам, проте ворог також не стоїть на місці. На жаль, вони розвиваються, і за останніми даними вони вже менше влаштовують м'ясних штурмів, починають вже берегти свій особовий склад і трішечки, знаєте, таки задумуватися, чи потрібно робити так, як вони робили, адже в них величезна кількість втрат як в особовому складі, так і в техніці. І просто вже починає трішечки закінчуватися людський ресурс, та й виробництво падає, і все це також пов'язане ще й з тією бавовною, яку влаштовують наші військові на території Російської Федерації, адже це впливає і на виробництво техніки, і боєприпасів, ну і, звісно ж, на економіку всередині країни, що, звісно ж, турбує Путлера, проте він цього не показує, як завжди, в нього все добре, ситуація під контролем, і він тут просто визволяє українців, які цього потребували. Ну, це, звісно ж, за інформацією е, того путлерівського діда. Ну, до речі, дорогі глядачі, оголошено повітряну тривогу у Сумській області, як я і зазначала, і все ті ж шахеди продовжують летіти на північ нашої держави. Ну а далі говоримо про те, що відбувається на території тимчасово окупованій. І там зазначають, що зафіксовано приліт по місцю базування окупантів. Ось бачите, скільки позитивних новин я вже оприлюднила. Близько чотирнадцятої години дня сьогодні у тимчасово окупованому Мелітополі сталася бавовна. Містяни повідомили про щонайменше три потужних вибухи, які було чути у різних куточках міста, зокрема у його південній частині. Тим часом екс-радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко заявив, що прилетіло саме по місцю базування російських окупантів поруч із містом. І неодмінно рашистам не буде спокою на наших землях, і обов'язково Збройні сили України зроблять так, що рашистів не залишиться в Україні. Ну і будемо говорити про рашистських, про рашистів і про те, як наші військові беруть росіян у полон. До речі, вже не тільки росіян, а ще й північнокорейських військових, які допомагають рашистам боронити їх землі. Так ось, те, що рашисти порушують взагалі всі правила та ведення і звичаї війни, це ми з вами знаємо, і дуже багато жахливих випадків є цьому доказом. Проте Україна завжди до, по-доброму ставиться до рашистських полонених і їм будуть дозволяти дзвінки до рідних. І про це заявив представник Кабміну у Раді Тарас Мельничук. Втім, право на дзвінки військовополонені, підозрювані та або обвинувачувані у кримінальних правопорушеннях утримуватимуть за умови. Перше – це письмового дозволу слідчого, прокурора або суду. Друге – це погодження з координаційним штабом. І третє – це технічні можливості в таборі. Ось за таких умов рашисти зможуть, в принципі, зателефонувати своїм рідним та розповісти, де вони знаходяться і в якій ситуації опинилися. І, до речі, дуже багато подібних там записів є у мережі, де рашистські військові телефонують своїм рідним, говорять: ось я знаходжусь у полоні, там мама, тато чи дружина. А вони взагалі так холодно на все це реагують, і їм неначе от все одно, що там відбувається взагалі. І це дійсно так відбувається у більшості випадків. Їх просто не турбує ситуація, яка сталася з їх рідними, тому вони так дуже холодно на все це відзиваються. Ну і, на жаль, вже скільки років триває ця війна, проте все ще є люди, які переходять на бік ворога і продовжують їх підтримувати. І вони це роблять за певні кошти, і я просто не розумію, як взагалі вони можуть надалі жити з цим, адже вони здають просто інформацію ворогам і надалі страждають від цього люди. І Служба безпеки України та Нацполіція дуже успішно працюють і викривають подібних людей. І так сталося і цього разу. Вони затримали ще вісім поплічників Р Ф, які займалися підпалами релейних шаф Укрзалізниці. Служба безпеки та Національна поліція затримали вісім поплічників Р Ф, які на замовлення ворога вчиняли підпали у різних регіонах України. Фігуранти намагалися знищити релейні шафи сигнальних установок Укрзалізниці у Київській, Житомирській та Миколаївських областях. Ви можете бачити в себе на екранах цих людей, якщо їх можна так назвати, які так жахливо вчинили. І за матеріалами справи всі фігуранти були завербовані ворогом на телеграм-каналах із пошуку так званих легких грошей. І так, на Київщині затримано вісімнадцятирічного уродженця Донеччини. Після початку повномасштабної війни молодик приїхав до столиці, де у дві тисячі двадцять п'ятому році погодився працювати на Еф Ес Бе. За вказівкою окупантів агент пошкодив релейну шафу залізничного світлофора, що регулює рух поїздів через Київську область. Фігуранта затримали протягом доби після підпалу, і таким чином його перше завдання від Еф Ес Бе стало його останнім. На Житомирщині затримано ще трьох зловмисників. Двоє з них – двадцятитрьохрічні залежні люди, що діяли у тандемі. Один підпалював залізничне обладнання, а його подруга фіксувала злочин. Ну, потрібні ж якісь докази, що потім тобі за це заплатили. До речі, на попередньому етері ми вам повідомляли таку ж подібну ситуацію про людей з Полтавщини, які саме з Кременчука, які також відправляли необхідну інформацію рашистам. І є навіть переписка з телеграм-каналу, де чітко прописано, що, де, коли і взагалі вся необхідна інформація у взагалі повних деталях. Так ось говоримо далі про представників із Житомирщини. Інший підозрюваний двадцятирічний контрактник-дезертир, який, переховуючись від правосуддя, спалив релейну шафу сигнальної установки. На Миколаївщині по гарячих слідах викрито братів-підпалювачів віком шістнадцять та чотирнадцять років, які залучили до диверсій двох своїх знайомих. Ну, бачимо, так, з ким, з ким співпрацюють рашисти. Це просто діти шістнадцять та чотирнадцять років, яким рашисти сказали, ми вам заплатимо гроші, а ви просто розповідаєте, що де знаходяться, та підпалюєте відповідні ділянки. Ну і разом юнаки намагалися знищити чотири релейні шафи, що забезпечують безпечний рух ешелонів, зокрема у напрямку Південного фронту. За викритими фактами зловмисники отримали підозри відповідно до вчинених злочинів за частиною два статті двадцять вісім та частиною два статті сто тринадцять Кримінального кодексу України. Диверсія вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна, і комплексні заходи проводили співробітники Служби безпеки України у місті Києві та Київській, Житомирській, Миколаївській областях спільно з Національною поліцією та процесуального керівництва обласних прокуратур.